Що зараз? Ну, зараз ми вільно дихаємо.
Це ваша камера, так?
Тут, да, ось тут знімали там якийсь там одяг, пояс, годинник, все, що було в карманах, шнурки познімали.
Да? Угу.
Ось. І це була камера, і ось тут, і отут були ще й полиці, тут і тут. Я тут знаходився один. Не можу.
Як довго ви тут були?
Понад три тижні. Тут били, а працівники спецслужб працювали десь на інших поверхах.
А це одне з приміщень Херсонського СІЗО. Тут під час окупації російські військові утримували та катували херсонців.
Затримали мене п'ятнадцятого березня. Тут були охоронці, якщо я вірно розумію, це були ну, службовці Росгвардії. І в залежності від ротації, від ротації, одна ротація більше била, менш, більше кормила, інша ротація менше била, але менше кормила. Усі допити з так званими електроприладами відбувалися наверху. І в залежності від е, хворої уяви е, тих осіб, що допитували наших хлопців і дівчат, е, там були різноманітні способи, я не буду все перелічувати.
Привозили, люди были обмотаны скотчем, в тряпках, опускали головы, нельзя было смотреть, где они находятся. Тут слышали крики и женщин, и мужчин. Много, ну, много кто рассказывает, но я здесь работала, то мне приходилось с ними контактировать, потому что они же заходили ко мне.
Російські військові.
Да, там и девочек насиловали, и током били, и все, что хочешь, делали. Было такое, что в один день там могли человек пятнадцать привезти. Бывало такое, что никого не привозили, никого не выпускали. Ну вот, и все, они вот так вот стояли все по периметру, все с автоматами. Здесь даже есть люди, у которых вот сыновья повывозили в неизвестном направлении. И не могут никак с ними связаться, ничего.
Бачила людей, які виходили, які були неадекватні, які не знали, як їх звати, куди йти. Чоловік сорок-п'ятдесят років, в неадекватному стані, замучений, емоціонально, понятно, не, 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 не може зрозуміти, де він знаходиться, бо він місяць сидів тут. Він не знає, як його звати. Хтось вийшов, хтось не вийшов. Ну, як катували, то казали, пригадували, що катували страшно і током, і насиллям, і моральним, по-всякому.
Це Барвінковий сквер у Херсоні, де російські військові розстріляли сімнадцять тероборонівців.
Второго числа вот эти тела разбросанные были по запчастям, все это страх божий. Я боялась даже слушать это. Шли танки, БТРы, пушки. И вот эти они все гуськом за этими БТРами шли, все время вот туда наверх и все время стреляли.
А тероборонівці як виглядали? В них була техніка важка?
Ничего у них не было. Они вот тут, они вот тут за первые минуты полегли.
До цієї локації вони під'їхали, де зустрілися з територіальною обороною, і територіальна оборона взяла на себе бій.
Проти броньованої техніки ворога. На цьому місці загинуло сімнадцять бійців територіальної оборони міста Херсона. Всі вони були розстріляні з крупнокаліберних кулеметів, якими обладнані були броневики та Б Т Р, на яких заїхав ворог. Місцевий священник поховав, не побоявся, поховав недалеко тут всіх цих бійців, які загинули.
Загалом на звільненій території Херсонщини триває розмінування. До прикладу, тут ось зараз працюють сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій. Недалеко поруч на цій ділянці були розташовані до деокупації позиції російських військових. Ну, якщо порівнювати звільнену Херсонщину із звільненою Харківщиною, то зараз кажуть, що тут інтенсивність замінування набагато вища, ніж на Харківщині.
На Херсонщині з моменту деокупації вже здійснено чотириста тридцять п'ять виїздів піротехнічних розрахунків, знешкоджено близько двох з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. Коли вони відступають, роблять замінування для того, щоб не проходили, все інше. Є у нас і загиблі сапери. Ну, це ловушки, перш за все, які виставляли окупаційні війська. Так, є случаї загибелі і саперів, на жаль, є случаї загибелі безпосередньо громадян.
Херсонщина найбільш складна по об'єму роботи, і вона дійсно кардинально від, відрізняється по масованості замінування від Харківщини, наприклад.
Скільки часу знадобиться на те, аби розмінувати деокупований Херсон та область, поки спрогнозувати важко. Як і важко сказати, скільки часу будуть розслідувати злочини, які вчинили російські військові під час окупації. Однак життя у місті відновлюється, людям вже роздають гуманітарну допомогу, бачимо, що роздають хліб та інші продукти, а також встановлюють точки зв'язку, де люди можуть подзвонити рідним чи під'єднатися до інтернету.
Ребят, одна
Не, нам на пост Чернобаевку.
А две можно или нет?
Я бабульки занесу.